Молодість – це період змін, нових можливостей і перших фінансових викликів – від щоденних кишенькових витрат до оплати житла та освіти. Щоб уникнути стресу, пов'язаного з грошовими труднощами, важливо навчитися правильно розпоряджатися своїми грошима. Тож у цьому відео ми розберемо, як студентам керувати своїм бюджетом, щоб грошей вистачило і на навчання, і на життя, і на відпочинок. Перед тим, як розпочати планування бюджету, важливо зрозуміти, які доходи у вас є і які витрати потрібно покривати. Джерела доходів кожного студента можуть відрізнятися, але давайте розглянемо найбільш популярні варіанти. Для багатьох основним джерелом доходу є стипендія. Вона може бути різною залежно від навчального закладу та академічних успіхів. Важливо розуміти розмір і регулярність виплат стипендії, щоб знати, яку частину витрат вона зможе покрити. Окрім того, багато навчальних закладів, організацій та фондів пропонують гранти, які покривають навчання, проживання або інші витрати, пов'язані зі здобуттям освіти. Такі програми допоможуть зменшити фінансове навантаження на студентів та їх батьків. Також враховуємо і регулярну або періодичну фінансову допомогу від батьків або інших членів родини. Вона може покривати основні витрати на харчування, проживання, якщо ви переїхали, та саме навчання. Важливо погоджувати частоту та розмір допомоги з батьками, щоб уникнути непорозумінь і краще спланувати бюджет. Важливим джерелом доходу є і робота, якщо, звісно, ви маєте можливість поєднувати з навчанням. Це може бути підробіток або часткова зайнятість, робота офіціантом, касиром або баристою, репетиторство, фріланс чи інвестування, звісно, якщо ви цікавитеся цією темою. Або ж стажування у компаніях за спеціальністю чи варіант сезонної роботи, наприклад, робота в літніх таборах. Окрім того, в самих університетах чи коледжах можуть бути оголошення про вакансії чи ярмарки кар'єри, а викладачі, однокурсники та випускники можуть знати про вакансії та стажування, які не афішуються. Так, поєднати навчання і роботу може бути непростим завданням, але стабільний дохід може суттєво змінити вашу фінансову ситуацію, адже це дозволить не лише отримати додаткові кошти, а й здобути досвід, розвинути навички та створити контакти для майбутньої кар'єри. Так, з доходами розібралися. Тепер визначаємо, на що будуть витрачені кошти. Для молоді до основних категорій витрат входять житло, і це, напевно, одна з найбільших статей витрат студента. Це оренда квартири чи кімнати у квартирі або проживання у гуртожитку для тих, хто вирішив переїхати в інше місто. Але якщо ви залишилися вчитися у рідному місті, то турботи про щомісячну плату за житло менше. В такому випадку залишаються лише витрати на проїзд, підручники та кишенькові гроші на обід. Але навіть у рідному місті студенти іноді можуть вирішити з'їхати від батьків, що, звісно, призведе до появи нових витрат. Харчування – це покупки в супермаркетах та перекуси у кафе або столовій. Інколи відвідування закладів харчування може обійтися дорого. Щоб заощадити на цьому, можна надати перевагу їжі із собою. Купіть собі спеціальний контейнер для їжі та беріть із собою в університет. Транспорт – це проїзд у метро, маршрутках чи таксі або утримання власного авто. Також є й витрати на навчальні матеріали, розваги та відпочинок І непередбачувані витрати. Визначивши ці витрати, складіть орієнтовний бюджет на місяць для кожної категорії. Це допоможе зрозуміти, на що саме підуть гроші та чи відповідають накопичення запланованому бюджету. А наприкінці місяця аналізувати витрати за категоріями та знаходити способи зменшення непотрібних витрат. Для бюджетування можна створити таблицю Excel чи завантажити спеціальні мобільні додатки. Окрім того, записуйте кожну свою покупку – каву чи сніданок у їдальні. Це теж допоможе побачити чорні діри бюджету. Для цього варто розставити пріоритет між потребами та бажаннями. Легко витрачати гроші на речі, які хочеться, але переконайтеся, що ваші потреби, такі як оренда, комунальні послуги та продукти, стоять на першому місці. І тут корисним буде для студентів метод п'ятдесят тридцять двадцять. Він допоможе уникнути непотрібних витрат і завжди мати резерв для непередбачених ситуацій. Тобто розділіть свої доходи на три категорії. п'ятдесят відсотків – це обов'язкові витрати. Сюди входить проживання, харчування, транспорт. тридцять відсотків – особисті витрати. Це те, що робить життя приємнішим. Розваги, хобі, походи в кіно, покупки одягу, подорож. І двадцять відсотків – заощадження та непередбачені витрати. Ось цю категорію формуйте поступово, по сто-двісті гривень на місяць. Навіть невелика сума, відкладена щомісяця, з часом перетворюється на значний запас, що може стати рятівним. Важливо регулярно переглядати своє бюджетування. Якщо ви витрачаєте більше, ніж заробляєте, настав час внести деякі корективи. Пошукайте сфери, де ви можете скоротити витрати, наприклад, менше ходити в ресторани або знайти дешевший телефонний тариф. А зараз поговоримо про економію, але не таку, через які ви відмовляєтесь від усього, а про розумне споживання. Наприклад, багато магазинів, музеїв, фітнес-клубів та онлайн-сервісів пропонують знижки для студентів. А студентський квиток дає можливість дешевше проїхатись у громадському транспорті чи купити квиток на потяг. Відвідуйте безкоштовні заходи. Це можливість відпочити без витрат. Якщо ваш фінансовий стан не дозволяє купити необхідні речі, значно дешевшими можуть бути вживані, наприклад, меблі, підручники чи техніка, але в такому випадку товари можуть бути низької якості. А загалом планування покупок заздалегідь допоможе уникнути спонтанних витрат. І обирайте альтернативний спосіб для пересування містом, наприклад, громадський транспорт замість таксі, чи взагалі велосипед або електросамокат. Вони можуть стати не лише економними, а й екологічними варіантами для поїздок. Такі комбінації допоможуть помітно скоротити ваші витрати та ефективніше управляти бюджетом. І ще важливі деталі, які можуть впливати на бюджет молоді. Перше – кредити та позики. Так, вони можуть здатися швидким рішенням, коли грошей не вистачає, але для студентів, які ще не мають стабільного доходу, такий крок може призвести до боргів і фінансових труднощів у майбутньому. Сподіваюсь, вони вам не будуть потрібні, але базові аспекти треба знати. Перед тим, як користуватися кредитною карткою або оформити позику, необхідно ретельно вивчити усі умови, наприклад, про відсоткову ставку, пільговий період, штрафи за прострочення платежів. Якщо ви все ж таки взяли кредитні кошти, не використовуйте їх для покриття базових витрат, адже це швидкий шлях до боргової пастки.
Кредитні кошти краще використовувати тільки у надзвичайних ситуаціях, адже один із ризиків використання кредитних карток – це можливість витратити більше, ніж планувалося. Коли кошти доступні під рукою, легко втратити контроль над витратами. За можливості щомісяця сплачуйте залишок на кредитній картці у повному обсязі, щоб уникнути нарахування відсотків, і здійснюйте платежі вчасно. Несвоєчасні платежі можуть зашкодити вашій кредитній історії та призвести до додаткових комісій. Та краще накопичувати на необхідні витрати замість користування кредитами, відкладаючи певну суму щомісяця, про що я вже говорила при формуванні бюджету, такий резерв допоможе уникнути потреби у кредитах у разі фінансових труднощів. І друге – шахрайство. Остерігайтеся небажаних електронних листів або дзвінків з проханням надати особисту інформацію або здійснити платіж. Будьте обережні з пропозиціями, які здаються надто хорошими, щоб бути правдою, будь то пропозиція роботи, продукту чи інвестиційної можливості. Отже, бюджетування – це навичка, яка стане в нагоді не лише під час студентських років, а й у дорослому житті. Навчившись правильно планувати бюджет, контролювати витрати та уникати боргів, ви отримаєте фінансову незалежність та спокій під час навчання. А на сьогодні у мене все. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.